Ми тут зібралися всією громадою, тому що просто всім жителям вже увірвався терпець. Справа в тому, що по наших двох вулицях, які є закільцьованими, але ж зробили об'їзні траси. Справа в тому, що ми вже неодноразово зверталися до очільника міста, писали неодноразово вже заяви, звернення, але ніхто на нас не реагує. Тому ми вийшли такою акцією протесту. Ми просто добиваємося того, щоб на нашій вулиці обмежили рух транспорту. Або взагалі, або положили через кожних 50 метрів лежачі поліцейські. Справа в тому, що вже неодноразово ці обіцянки звучали, та ніхто до нас не прислуховується. В нас є жила зона, в нас є провулок, на якому немає ні облаштованих ігрових майданчиків, ні тротуарів. У нас дуже велика проблема, як дітям ходити в школу. Ну, і тому ми просто вже всі повстали, бо всім увірвався терпець.